Жінки в науці. одинадцять українок, відкриття яких змінили світ. Дев'ятий рік поспіль в усьому світі одинадцятого лютого відзначається молоде, але важливе свято – Міжнародний день жінок і дівчаток в науці. Воно було прийнято Генеральною асамблеєю ООН у дві тисячі шістнадцятому році з метою забезпечення повного і рівного доступу до науки для жінок і дівчаток і їх участі в ній. День жінок і дівчат у науці повинен нагадувати всім нам про те, що жінки грають важливу роль у науковому і технологічному співтоваристві, а також заохочувати жінок і дівчаток до участі в науці. За сучасними даними ЮНЕСКО, жінки і дівчата, як і раніше, в науковому середовищі представлені значно менше, ніж чоловіки. В середньому лише тридцять відсотків науковців в усьому світі – жінки. Численні дослідження показали, що жінки в областях STEM, наука, технології, інженерія та математика публікують менше матеріалів, отримують менше грошей за свої дослідження і не досягають у своїй кар'єрі більшого прогресу, ніж чоловіки. Виділяють кілька причин, які заважають жінкам повірити в свої можливості і тим самим обмежують їхню участь в наукових дослідженнях. По-перше, це вкорінена в суспільстві думка про те, що наука – чоловіча сфера діяльності, де представниці слабкої статі недоречні і небажані. По-друге, поширене переконання в тому, що жінка менш компетентна як вчений. По-третє, реальна повсякденна дискримінація, заниження оплати праці, наукового визнання і заохочення насамперед на високих рівнях. Втім, гендерні програми останніх років роблять свою справу, все більше молодих жінок обирають для себе технічні спеціальності і шлях в науці. Про розробки жінок-вчених почали розповідати в усьому світі. Українські жінки теж ніколи не відставали від світових тенденцій, нам дійсно є чим пишатись. Причому на даний момент в Україні жінок у науці сорок шість відсотків, майже вдвічі більше, ніж в середньому у світі. Значно менше за своїх закордонних колег українські дослідниці жаліються і на гендерні упередження. Наука набуває жіночого обличчя. Зараз до жінки в науці почали ставитися ліберальніше. Позитивні зрушення на собі я вже відчула, каже фізикиня Галина Клим. А математикиня Юлія Безвершенко зазначає, популяризувати науку серед жінок треба зі шкільного віку, показувати їм можливості інженерії, програмування, науки. Спробувавши це, вони не будуть противитися можливості обрати такий шлях, якщо будуть відчувати в собі таку спроможність. Наразі Україна займає дванадцяте місце за кількістю жінок-вчених в рейтингу серед сорока однієї країни світу. Українки успішно працюють у різних галузях наук, найбільше науковиць у галузі суспільних – шістдесят п'ять цілих вісім десятих відсотка, медичних – шістдесят п'ять цілих дві десятих відсотка, гуманітарних – шістдесят цілих три десятих відсотка, наук – у технічних науках – тридцять чотири цілих одна десята відсотка.
З метою підтримки і відзначення талановитих науковиць та заохочення їх до розвитку української науки у дві тисячі вісімнадцятому році в Україні була запроваджена премія, яка є частиною глобальної програми Лорал ЮНЕСКО для жінок у науці. Вона створена для молодих жінок, які професійно займаються науковими дослідженнями у галузі STEM, наука, технології, інжиніринг, математика, і мають активну позицію у популяризації науки. Ми ж вирішили розказати про видатних українок, які змінили і продовжують змінювати світ науки, щоб показати, дівчата можуть усе. Наталія Полонська-Василенко, історикиня. Наша перша героїня ще з початку двадцятого століття і аж до кінця життя вже у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках займалася дослідженням історії та археології України. Причому як в Україні, так і згодом в еміграції у Німеччині та Чехії. Вона у непростій історично для України час стала однією з провідних представниць державницької школи в українській історіографії, тобто просувала ідею самостійності та безперервності українського історичного процесу. Наталія Полонська-Василенко – авторка майже двохсот наукових праць, присвячених історії Запоріжжя та Південної України, які залишаються актуальними і досі. Валентина Радзимовська, біологиня. Одним з найвидатніших імен нашої історії є Валентина Радзимовська, професорка, докторка медичних і фізіологічних наук, засновниця Української школи фізіологів і біохіміків, а до того ж громадська діячка. За політичну діяльність та участь у спілці визволення України у тисяча дев'ятсот тридцятих роках Валентина Радзимовська була репресована радянською владою. Втім, це не завадило їй стати авторкою понад шістдесяти праць із біохімії, патофізіології, педіатрії, психоневрології, фізіології, фтизіатрії. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році науковиця виїхала з України, емігрувавши спочатку до Німеччини, а потім до США. Радзимовська внесла величезний вклад у вивчення туберкульозу і лікування його у дітей. Ніна Мороженко, фізикиня. Сонце хоча і найближче до нас зірка, але приховує в собі ще чимало цікавих загадок. Українська астрономикиня, геліофізикиня, докторка фізико-математичних наук, авторка п'ятдесяти шести наукових праць Ніна Мороженко присвятила все своє життя вивченню будови нашого світила і процесів, які на ньому відбуваються. Адже все, що відбувається на сонці, впливає на багато сфер людської діяльності. Без вивчення сонця неможливо зрозуміти не тільки те, яке майбутнє чекає на нашу цивілізацію, а й те, що відбувається в космосі, на далеких зірках, до яких так прагне дістатися людство. Наукові праці Ніни Мороженко щодо природи сонячних протуберанців були першими у світі і дали старт науковим дослідженням геліофізиків з багатьох країн. Суттєвий вклад української дослідниці в фізику сонця в котрий раз демонструє, що фізика не є суто чоловічою наукою. Елла Лібанова, економістка. Науковиця у галузі соціоекономіки, демографії та економіки праці, академікиня Національної академії наук України, докторка економічних наук, професорка, заслужений економіст України.
Елла Лібанова, академік-секретар відділення економіки Національної академії наук України і, до речі, перша і єдина членкиня президії Національної академії наук за сто два роки її роботи. Викладає соціальну статистику на економічному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Запровадила методику вимірювання людського розвитку на рівні областей, яку використовує Держкомстат для щорічних розрахунків. Ніна Вірченко, математикиня. Професорка кафедри математичного аналізу та теорії імовірностей, докторка фізико-математичних наук Ніна Вірченко – одна з найвідоміших українських математикинь. Вона авторка понад п'ятисот наукових і науково-методичних праць, зокрема двадцяти книг, виданих українською, англійською та японською мовами. Ніна Вірченко визнана не лише в Україні, але й за кордоном, вона членкиня австралійського, американського, бельгійського, едінбурзького, лондонського математичних товариств. Зрештою, це й не дивно, адже математика не знає кордонів і визнає всі досягнення, де б їх не було здобуто. Наталія Виноград, епідеміологиня. Епідеміологиня, професорка, докторка медичних наук Наталія Виноград завідує кафедрою епідеміології Львівського національного медичного університету. Вона – експертка Всесвітньої організації охорони здоров'я з реагування на епідемічні загрози та Міністерства охорони здоров'я України з епідеміології, радниця Ем Ен Ес України з питань протиепідемічного захисту населення та біобезпеки. Погодьтеся, актуальнішого фаху у дві тисячі двадцятому – дві тисячі двадцять першому роках годі й шукати. Колись звичайна дівчинка з села на Хмельниччині, а тепер авторка трьохсот п'яти наукових праць, а також восьми авторських свідоцтв на винаходи та патентів України, доводить, що для дівчини, яка знає, чого вона хоче, немає нічого неможливого. Нана Войтенко, біологиня. Професорка, докторка біологічних наук, нейробіологиня, завідуюча відділом сенсорної сигналізації Інституту фізіології імені Богомольця НАН України. Більше двадцяти років Нана Войтенко займається дослідженнями болю. Що ми знаємо про біль? Для більшості людей на землі біль – це те, чого вони воліли б позбутися якнайшвидше, якщо його відчувають. Вона займається саме природою болю, як він виникає і поширюється в центральній і периферичній нервових системах людини. В умовах лабораторії Войтенко і її колегам вдалося розробити експериментальне лікування, що впливає тільки на ті клітини, які беруть участь в больових синдромах. Крім того, Нана активно популяризує науку. Ольга Броварець, біофізикиня. Українська біофізикиня, докторка фізико-математичних наук, лауреатка премії Scopus Awards Ukraine року в номінації «А найкращий колектив вчених», який досяг значних наукових результатів без західних колаборацій, і премії президента України для молодих вчених, а ще провідний науковий співробітник відділу молекулярної та квантової біофізики Інституту молекулярної біології і генетики НАН України. Ольга – наймолодша докторка наук в Україні, вона стала докторкою у віці двадцять дев'ять років. Її відкриття дають розуміння механізмів розвитку раку та багатьох інших хвороб, до яких призводять мутації. Саме Ольга вирахувала закономірність, за якою відбуваються мутації в дезоксирибонуклеїнова кислота, що призводять до раку і безлічі інших хвороб.
Марина Вязовська, математикиня. Українська вчена, докторка природничих наук, математикиня з України Марина Вязовська, яка зараз працює у Швейцарському федеральному технологічному інституті, отримала премію Салема дві тисячі шістнадцять, яка є надзвичайно престижною для математиків. Комісія присудила премію Марині Вязовській за її відкриття світового рівня. Українка розв'язала задачу, над вирішенням якої вчені працювали більше чотирисот років, пакування куль у восьмивимірному просторі та, у співавторстві, в двадцятичотирьохвимірному. Раніше задачу пакування куль було розв'язано лише для просторів із трьома і менше вимірами. Марія Байляк, біологиня. Докторка біологічних наук, доцентка кафедри біохімії та біотехнології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Науковиця Марія Байляк вивчає біохімію і досліджує вплив різних рослин, речовин на процеси старіння. Відкриття Марії Байляк стосуються, наприклад, підвищення стресостійкості та загального стану живих організмів, а отже, і нас з вами, і це хороші новини. Стресостійкість ще нікому не заважала, а ще антиаджин речовин. Завдяки своїй інтенсивній роботі Марія входить у топ десять успішних українських жінок-вчених. Юлія Безвершенко, фізикиня. Українська вчена у галузі теоретичної фізики, популяризаторка науки, громадська діячка, кандидатка фізико-математичних наук Юлія Безвершенко входить до списку топ двадцять українських жінок в STEM за дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Юлія займається математичними методами, які застосовуються до задач динаміки квантових систем у зовнішніх полях та керування квантовими системами. Вона впевнена і доводить це на практиці, що теоретичною фізикою можна займатися із пристрастю. Якщо ви дівчинка, дівчина, жінка, неважливо, звідки, неважливо, скільки вам років, і ваше серце лежить до науки, не бійтеся. Ідіть туди сміливо. Адже ніщо не зупинить жінку, яка готова працювати і робити наукові відкриття.
Подобається відео? Підписуйся на наш YouTube канал.